Потрібно під час війни видавати гроші на благоустрій міста, чи все-таки треба все військовим?
Звісно, що не треба. Не треба. Ну як чому? Ви що забули, скільки поробили дороги, а де вони? Як жалко дивишся, дійсно, що кричать криком треба.
Я думаю, що якісь невеликі кошти, мабуть, потрібно все-таки. Тому що тут також люди живуть і сім'ї військовослужбовців живуть, а більшість, мабуть, треба на військову, на війну віддавати.
Звісно, лучше військовим отдати, ніж на кошти міста. Можна і потерпіти до окончання.
Я б це все віддала військовим, щоб вони скоріше прийшли додому і щоб настав мир.
Мабуть, краще військовим.
А чому ви так вважаєте?
Ну, мабуть, тому що це зараз важливіше.
Ну, моя така думка, що, можливо, якийсь процент все одно потрібно віддавати на військові справи, а деякий часть давати на все ж таки на благоустрій землі, ну, землі, там, міста.
Така ж думка. Точно така ж думка. Часть військовим, часть на благо міста.
Витрачати на благоустрій. Ми живемо, і за нами буде перемога. Ви що?
Є, напевно, якісь моменти, які необхідно робити. Скажімо, якщо на дорозі вибоїна і заважає руху, це потрібно робити. А є, напевно, якісь моменти, які лишні в наш час.
Город потрібно тримати так само в належному стані.
Все треба для перемоги, а потім розберемося.
Військовим потрібно, звісно, в першу чергу. Ну і на місто теж, ми ж теж живі люди, і нам треба якось продовжувати життя.